Друзі, якщо потрібно, внизу справа включіть собі субтитри будь-якою вашою мовою. Друзі, вітаю вас! Свіжі новини. Якщо ви маєте інвалідність, це відео може уберегти вас від втрати виплат, статусу або навіть відстрочки від мобілізації. Зміни в законі вже набули чинності і діяти потрібно в чітко визнані сроки. Розповідаю все вам просто і зрозуміло. Вся ця інформація є в загальному доступі, але нагадаю для тих, хто ще не чув. Це відео присвячено тому, що МСЕКи ліквідовані і під час дії воєнного стану було продовжено строки дії посвідчень інвалідів. Однак були внесені зміни в законодавство, ви повинні про це знати і не тягнути до останнього. Зараз я вам повідомлю про ті сроки, в які повинні люди і які мали би інвалідність наразі оцінити, от як зазначають повсякденне функціонування особи. У разі, якщо в них не довічне призначення інвалідності, а наявна інвалідність. І от у період з дві тисячі двадцять другого року по дві тисячі двадцять четвертий рік вони повинні були їх проходити. Однак у зв'язку з воєнним станом це було відкладено. Наразі це повинні зробити всі. Зараз я вам буду розповідати про сроки, а вас буду просити у вигляді вдячності, просто підпишіться на канал, поширте його, поставте вподобайку. Дякую вам, друзі. Саме ваші підписки і дають мені змогу працювати. І так, на що варто звернути увагу? Наразі у зв'язку зі змінами законодавства в першу чергу звертаю вашу увагу, що чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які мали другу або третю групу інвалідності і повинні були пройти у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять четвертому роках повторний медичний огляд для підтвердження інвалідності, наразі строк у них може бути повинні вкластися для проходження це з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року по перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому, друзі, не відкладайте все на останній час. Ви можете вже зараз подавати відповідні заяви, щоб вас направили на так звані МСЕК – комісії оцінки функціональності, для того, щоб вони вам підтвердили вашу групу інвалідності. Усі інші особи, які мали пройти повторний огляд відповідно до цих змін, повинні його пройти до першого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Я говорив тільки що про чоловіків, а всі інші до зазначеного терміну. Тож також не відкладайте це на останній момент. Також варто звернути увагу, що це не стосується людей, яким інвалідність була встановлена пізніше, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому році, і срок її перегляду ще не настав. Осіб із безстроковим статусом інвалідності, військовослужбовців та осіб цивільного захисту, для них діятимуть окремі підходи.
Людей, які перебувають на територіях, де ведуться бойові дії або тимчасово окупованих територіях, пацієнтів із важкими порушеннями функцій організму, немає кінцівки або парних органів, не чують або не бачать, мають онкологічне чи психологічне захворювання. Яким чином треба підготуватися до цього оцінювання? Фактично, як я вже й зазначав, усе починається з направлення до лікаря. Його оформлює відповідний або лікуючий лікар, або сімейний терапевт, або спеціаліст, який веде основне захворювання. Лікар формує відповідне електронне направлення, і в електронній системі надається направлення щодо оцінювання повсякденного функціонування особи. Далі оцінювання проводиться так званою, раніше це була комісія МСЕК, тепер експертна команда практикуючих лікарів у визначеному закладі охорони здоров'я. При цьому це можуть бути ті самі лікарі, що працювали і в МСЕК. Людина самостійно може обрати лікарню зі списку доступних, і всі ці рішення будуть фіксуватись в електронній системі. Крім того, варто не зволікати. Тому треба звернутися до лікаря, щоб дізнатись, чи потрібно проходити оцінювання. Я би радив вам з'ясувати, я зазначив, у якому випадку і до якого періоду, перевірити, чи настав ваш строк повторного огляду і знову ж таки не відкладати безпосередньо на останній момент цей огляд, тому що ви можете втратити інвалідність, а відповідно можуть настати наслідки, втрата відповідних виплат і зняття відповідних відстрочок. Якщо буде потрібна допомога, то раджу вам також не зволікати і звертатись до юристів, до фахівців, які більше розбираються в цьому питанні. Друзі, а найголовніше також ми повинні пам'ятати, що наші Збройні України – це зараз все, що ми маємо. Надія тільки на них і надія на нашого Бога. Вони можуть зупинити цю війну, тому ж не зволікаймо, допомагаємо хто чим можемо. У нас єдина країна, і ми повинні її відстояти. Вірю, що все буде добре, і у нас буде процвітаюча та на цілий світ захоплююча держава. А я вам від себе всім бажаю щастя та здоров'я. На все добре, до нових зустрічей, друзі.